53 людини загинуло, постраждалих майже три сотні. Розбір завалів триває досі. Рятувальна операція триває більше доби. Такі жахливі наслідки ракетного удару Росії по навчальному закладу у Полтаві. 5 вересня збереться комітет оборони, де заслухають силовиків. Президент України доручив провести повне та оперативне розслідування усіх обставин трагедії. Як сьогодні живе місто і яка допомога потрібна жителям, зараз будемо говорити про це із журналістом з Полтави Олександром Круміним. Як і чим зараз живе місто, яка ситуація зараз із постраждалими, скільки людей знаходяться взагалі у лікарнях і чи вистачає там місць, чи поранених везуть до інших регіонів?
Ну, власне, станом фактично на середину дня була інформація про те, що загинуло 53 людей, а 298 постраждали. Це інформація від Держслужби з надзвичайних ситуацій. Так само вони повідомляли, що врятовано 25 людей. Ну і зараз, як повідомлялося на брифінгу сьогодні, 185 постраждалих перебувають на лікуванні. На жаль, 23 з них у тяжкому стані. Говорити про те, чи бракує ліжкомісць, не можу, не втаємничений, але принаймні зараз багато зборів, зокрема щодо медикаментів, тих самих термоковдр. Ну і так само збирають кошти волонтери, небайдужі громадяни для того, щоб допомогти, власне, навіть нашим медикам справлятися з тією величезною кількістю постраждалих, які зараз перебувають, власне, на лікуванні.
Ну от зараз, яка перш за все потрібна допомога? Можливо, потрібні донори для переливання крові, чи можливо щось інше, та як ви сказали, ковдри, можливо, якісь збори відкриваються?
Так, збори відкриваються, їх можна знайти у місцевих телеграм-каналах, дуже багато їх поширено зборів. Власне, щодо саме донорів крові, так, вчора оголошувалося, що була велика потреба в донорах крові усіх груп, але станом на вчора відгукнулося понад сотня людей за інформацією. Тож певну потребу закрили. Наразі повідомляється про те, що є потреба у донорах, які мають першу та четверту групу крові. Обласна станція переливання крові, власне, при обласній лікарні продовжує, скажімо так, запрошувати всіх бажаючих стати донорами з 8 до 14 години. Це впродовж найближчого тижня небайдужих полтавців закликають доєднуватися, ну і, власне, свою кров здавати.
Скажіть, будь ласка, наскільки зараз пошкоджена будівля навчального закладу після обстрілу? Що постраждало ще поруч з будівлею вишу? Зокрема, цивільні об'єкти?
Власне так, територія вишу велика, пошкоджений навчальний корпус. Я сьогодні проїжджав там. Вочевидь, що приліт був саме в місці, де розташовані великі аудиторії. Це є на тих світлинах, які поширюються з місця події. Тож навряд чи було шикування, як про це говорять російські пропагандисти і підхоплюють деякі наші експерти з усіх питань.
Ну, Міноборони вже так підтвердило, що шикування не було, тому...
Ймовірно, просто йшов на... Так, Міноборони говорило, що шикування не було. Є, скажімо так, швидше всього довіряти їм можна, адже, власне, видно, що Влучання було як мінімум однієї ракети точно в навчальний корпус, де, вочевидь, якраз відбувалася евакуація, як про це і писали в Міністерстві оборони. Ну і, власне, як повідомляла виконувачка обов'язків Полтавського міського голови Катерина Ямщикова, було 47 будинків пошкоджено. Це інформація станом на 9 ранку. Потім, власне, було повідомлення про те, що десь станом на середину дня обстежено 145 прилеглих будинків. Пошкодження виявили у 40 будинках, як багатоквартирних, так і, власне, окремих. Про це сказав перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Ну і Катерина Ямщикова, секретарка Полтавської міської ради, виконувачка обов'язків міського голови, повідомляла, що в оперативному штабі, куди можна звертатися, там видають, зокрема, за допомогою благодійників, або плити ДСП, або поліетиленову плівку, щоби мешканці пошкоджених будівель могли бодай полагодити вікна тимчасово, поки не зазнають більш суттєвого ремонту.
А які саме ушкодження? Ви кажете про те, що найбільше повибивало вікна, я так розумію, чи є більш суттєві пошкодження?
Ну, скажімо так, з того, що і повідомляється, і що я бачив на власні очі, так, вікна, рами повилітали, десь, наприклад, потріскалися, скажімо, там рами, в кого дерев'яні вікна, наприклад, повилітали окремо шибки. Тож, здебільшого, от такі от ушкодження, найбільш руйнівні – це те, про що ми говорили, це навчальні корпуси. Решта будинків так постраждали, але, на щастя, принаймні, це були не капітальні конструкції.
І хочу ще повернутися до деталей трагедії. От вчора, наскільки швидко після тривоги ви почули вибухи, чи це було до тривоги?
Ні, власне, я якраз перебував на вулиці. Хвилина-три хвилини я почув, що щось гриміло. Власне, так якось списав, адже я пішов між будівлями, далеко був від місця події. Здалося, що грім, адже був невеличкий дощик. Але потім зрозуміло стало вже з розмов на вулицях, що пройшло, на жаль, влучання, яке призвело до такої катастрофи. Ну, тобто, вочевидь, що з шестиповерхової будівлі навчального корпусу, повної людей, де відбувалося навчання, провести евакуацію впродовж 3 хвилин фізично неможливо аж ніяк. Тож, на превеликий жаль, такі жертви маємо величезні, фактично, в історії Полтави так точно нічого подібного ніколи не було.
І вчора також бачили, що після трагедії неодноразово лунали тривоги. Чи намагалися росіяни знову поцілити в навчальний заклад, тому що не один раз лунала повітряна тривога?
Боюся зурочити, але після прильоту двох ракет, фактично одномоментно, росіяни, ну, принаймні, можливо, все завдяки в чергове нашим силам протиповітряної оборони, яким ми вкотре дякуємо. Боюся навіть якось говорити, що не було, щоби не зурочити, але от основний приліт був близько 9 ранку.
Дякую вам за інформацію. З нами на зв'язку був журналіст Полтави Олександр Крумін. Пишіть свої думки та ставте лайки під відео, бо для нас це дуже важливо.